Прилуцькі педагоги долучилися до національної програми. На базі ліцею номер 1 стартував дводенний офлайн-тренінг. Основна мета – навчити освітян міста методикам подолання освітніх втрат. Учбовий проєкт організували члени громадської спілки «Освіторія». Партнером ініціативи стало Міністерство освіти і науки України. Підтримку надав Дитячий фонд ООН. Таке навчання реалізовується за кошти глобального партнерства заради освіти. Навчальна програма триває 30 годин, 15 з них було проведено онлайн. 21 серпня тренери завітали до Прилук.
Коли у червні я побачила оголошення від громадської спілки «Освіторія» про те, що можна податися на такі курси, можна пройти анкетування, пройти відбір, і тоді тренери приїдуть до нашого міста. Однозначно, що я не могла пропустити таку можливість. Я пройшла відбір, і завдяки цьому сьогодні у нашому закладі працює тренерка, це пані Дар'я із Києва, яка працює із учителями природничих дисциплін, це вчителі географії, біології, хімії, фізики, природознавства.
Навчання проходять не лише учителі ліцею номер 1. Здобути нові знання прийшли педагоги з усіх шкіл Прилук. Володимир Полос уже понад 26 років працює вчителем фізики. Каже, долучився до тренінгу, аби поглибити свої навички.
Це все ж таки корисна інформація для педагогів. Є певні проблеми, з якими стикаються педагоги. Одна із них – це педагогічні втрати. В зв'язку із тим, що у нас була пандемія, тепер йде війна, то обов'язково є певні педагогічні втрати у знаннях дітей. Тому для того, щоб знати, як надолужити, як подолати це, так, щоб і дітлахам було цікаво, і вчителі вкладалися у свій робочий графік. То ось з цією метою і прийшли колеги, і я в тому числі, на такий захід.
Попит на такі всеукраїнські тренінги збільшився, адже педагоги чи не вперше за довгий час мають змогу підвищити кваліфікацію в очному режимі.
Почався карантин, почалося повномасштабне вторгнення. І у наші вчителі позбавлені можливості самі проходити офлайн навчання, кудись виїжджати, запрошувати до себе гостей і так далі. Тобто ми, як вчителі, ми перейшли тільки у світ онлайн навчання.
Офлайн формат створює атмосферу живого спілкування. Переваги дійсно є, каже тренерка Дар'я.
Багато є проблем, багато тих питань, які треба вирішувати тут, зараз, заходячи в клас до своїх учнів, і от треба зараз проводити урок. У когось є вже досвід, якась геніальна креативна ідея вже прийшла в голову, тому під час всіх своїх тренінгів я розказую, які ідеї у мене були, як ми З дітьми проводили, що колеги проводили. І колеги дуже часто діляться своїми наробками. І це надзвичайно важливо, щоб в спільній роботі, в обговоренні ми могли зробити все для того, щоб наші діти дійсно мали достойний рівень знань, умінь, навичок, були компетентнісними і могли ці знання використати в житті.
Офлайн навчання, таке як у нас сьогодні проходить, воно, звичайно, набагато корисніше, ніж якщо тільки, наприклад, працювати із онлайн навчанням. Через те, що коли ми працюємо з іншими колегами, сьогодні у нас колеги із інших навчальних закладів, завжди корисно обмінюватися своїми думками, завжди корисно співпрацювати з іншими людьми, навіть із різними навчальними предметами, які у нас є. От, тому досить цікаво поспілкуватися з іншими людьми, отримати думку, незалежну думку від інших колег.
У ході роботи освітяни розглянули ряд важливих питань, а саме:
Розбираємося, що таке освітні втрати, як виміряти освітні втрати. Крім того, нас ще чекає навчання з питань компетентнісно орієнтованих завдань для подолання освітніх втрат, діяльнісного підходу, цифрової підтримки уроків та як можна адаптувати всі ці завдання в умовах, якщо не буде світла, якщо тривалі повітряні тривоги, щоб, незважаючи на які зовнішні обставини, але ми могли працювати з дітьми і мінімізувати ті освітні втрати, які, на жаль, на сьогоднішній день є у школярів.
Саме такого плану, які пов'язані із сьогоднішніми проблемами, то такі заходи є актуальні і потрібні. Однозначно потрібно також розширяти категорію не тільки для природничих наук, як сьогодні, потрібно і для інших категорій, скажімо, там для мовників, для, скажімо, істориків, початкова ланка. Це все доволі актуально і буде доволі цікаво.
Це дуже класний курс, дуже цікавий, він практичний. Освіта не стоїть на місці, методика змінюється, з'являється дуже багато інструментів, які може використати вчитель. І коли ми завжди дітям говоримо, що ніколи не можна зупинятися вчитися, то вчителі, ми самі показуємо приклад, ми вчимося поруч із дітьми все життя.